Добрий день. А ми все копаємо і копаємо. Хоч і трактор, ми копаємо. Що? Рішила записати. Да-да, не улыбайтесь, зараз попадете до мене в YouTube. Короче, не можу зрозуміти, як я була в їх віці. Я приїжджала до бабушки копати картоплю. То в неї там бляха-муха 40, ну папин де город. Умудрялась копати і вночі побігти в клуб до ранку. А зранку знову копати картоплю. Де в мене бралися ті сили, я не знаю. Сьогодні майже на пів путі города я Бобік здох. Тут дивлюся, ось у дівчатка об'яви в нашій групі сільській, що типа, покажись, давай, покажись, покажись. Типа шукають підработку. Я вам ще скину ссылку на мій ютуб, і будете дивитися. Шукають підработку. Що хочу сказати, дівчата молодці, шукають, не ворують, правда? Заробляють 13 років і І 14 років.
14.
Нормально, ось о, збирають картоплю. Ну, щось трошки отримали, звісно, що щось не так, бо буду наказ штрафувати. А ну скажіть, дівчата, де лучше заробляти гроші, тут чи в Польщі?
Тут.
Звісно, тут, бо тут вдома, да? То є допомога, люди добрі. Як ви бачите, що діти шукають підработку, не стидайтеся, звіть тих дітей і нехай собі. Чоловік же теж Бобік здох. І хай собі діти заробляють гроші. То має так бути. Має з чогось починати. Що ви стоїте, улибайтесь, там два рядочка викопаних, шуруйте. <laughs> Воно там. <laughs> Да, висипать. Отак от. Дівчата молодці, да?
Иди сюда.
Кароліна і Віка. Коротше, дівчатка, молодці. У мене, я їх побачила, в мене аж сили появилися оце працювати. Ось этот. Сюди. Я тільки почала сипати. Отак от. То я вже говорю, як бачите, люди, що комусь треба заробіток, а ви маєте змогу, то будьте. А, ні, ось все, рядочок, йдемо. Йдемо, зараз будемо скакати, як ті коні по полю. Я дівчатам поставила таймер, за час маємо справитись. Не знаю, блін, справимося чи ні. Я надіюсь, що да, ось все два. Ну, я з ними теж забираю, да? Ви туди, а я туди. Отак от. Все. Сьогодні викопаємо. З Божою поміччю і з дівчатами.